Давайте зараз на прикладі троакарів наших. Дивіться, троакар 10 мм. Я одразу ж беру 10 мм щітку. Що ми бачимо? Бачимо, що вона тут не підходить. Ну, якісно почистити канюлю не вийде. Ми замовили, зараз, на жаль, немає таких щіток, але вони скоро у нас з'являться. Це будуть щітки для троакарів 10 мм і 13 мм. Є у нас такі троакари. Тому ми поки що відкладаємо і не торкаємось цих троакарів. Але дивіться, те ж саме стосується і троакарів 5 мм. Щітка, яка під діаметр 5 мм, вона також, ну, бовтається тут. Якісно не почистиш цей троакар. Ну, звичайно ж, я показую просто так, що це все необхідно виймати і саму канюлю чистити. Бачите, але щітка 10 мм, вона прекрасно підходить для троакарів 5 мм. От щільно вона сюди входить, просто відчутно це все. І от також я вам пропоную використовувати її для чистки троакарів щітка 10 мм, для канюль троакарів 5 мм. Таким чином, чи з цього боку. Щільно вона проходить тут. Так, ну і цю частину зазвичай же знімається ковпачок цей. Також чистимо щіткою 10 мм.